Особисто я очікував, що повноцінне вторгнення як частина російсько-української війни з 2014 року закінчиться максимум за 2 місяці, мінімум за 2 тижні. Я помилявся, і зберігається шанс того, що навіть після другого етапу війни, так званої битви за Донбас, конфлікт може розтягнутися у часі ще не на один місяць. Це означає, що обстріли міст будуть продовжуватись, території будуть переходити з рук у руки та найстрашніше, будуть гинути люди. Якщо ви є цивільний та ви зацікавлені у тому, щоб не загинути і допомогти якось державі, необхідно навіть через 2 місяці після війни нагадувати, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Розпочнемо з одної з найважливіших рекомендацій, про яку забуває велика кількість громадян. Під час повітряної тривоги ви повинні бути у безпечному місці. Це неймовірно важливо, якщо ви знаходитесь поряд зі стратегічно важливими об'єктами або у обласних центрах та Києві. Якщо ви не зацікавлені у тому, щоб просидіти півдня без щастя вільного пересування, то можете обмежитись більш-менш безпечною територією у вашому домі, але у такому разі бажано знати, звідки ведеться обстріл, і пересунутись у протилежну сторону будівлі. За будівлі можете не переживати, адже після війни без проблем можна буде все відбудувати, а от повернути людину до життя набагато складніше. Якщо ви вже зрозуміли, що вибухи будуть гриміти поряд з вами, то бажано кидатися на підлогу, закриваючи руками голову. Якщо ви знаходитесь не у гарячій точці, то для вас найвигідніша стратегія постійної поведінки – це нічого не змінювати у вашому житті. Ходіть на роботу, стимулюйте економіку своєю працею, купляйте речі, які бажаєте, але краще раціоналізувати задоволення, які взагалі-то зараз не блага, а стратегічні ресурси. Якщо ви їздите один, то ви їздите з Гітлером. Отже, використовуйте пальне тоді, коли потрібно. Якщо вас хтось буде питати про ваш пір у ресторані під час війни, то так і відповідайте: я стимулюю економіку. Бажано ще перевіряти, чи потрібна лікарням кров. Можете під'єднатись до її постачання. Якщо у вас є комп'ютерні ресурси, які ніяк не задіяні, то ви можете почати валити роздерж і розмі сайти, наприклад, через Bandera.com. Украй важливо зараз показати свою підтримку українському контенту та контенту компаній, які підтримали Україну. Чисто заради статистики можна змінити свій інтерфейс у соціальних і ігрових мережах на український. Навіть якщо ви російськомовний українець, це вам ніяк не буде заважати. Можна пошукати альтернативи російському контенту і змінити його на український. Якщо Geek Journal каже вам, що потрібно ставити вподобайки і писати коментарі, то потрібно ставити вподобайки і писати коментарі. Ще якщо вам ну дуже хочеться стати активною частиною IT-армії, можна зайти у білгородські групи і починати пропаганду за БНР. Якщо ж ви виходите на двір і зустрічаєтесь там з українськими військовими, то від вас вимагають не болтать. Ніде в соціальних мережах або особистих повідомленнях не передавайте інформацію про позиції українських воїнів, про їхні імена або бортові номери. І, звісно, не починайте їх знімати на камеру. В інакшому випадку можете посидіти за ґратами, тому що це кримінал. Також не можна одразу публікувати місця обстрілів, тому що таким чином ви можете працювати коригувальником вогню. Інший випадок. На дворі ви зустрілися з якимось диваком, який жахливо спілкується українською і просить телефон. Можливо, це диверсант. Їх на другому етапі війни стало менше, але все одно важливо повідомити про таких осіб у поліцію або до військових. Звісно, не давайте йому жодної інформації, а взамін спитайте про те, як Укрзалізниця везла паляницю. Також, якщо ви особисто побачили армію орків на своєму шляху, то запам'ятайте якомога більше інформації про місцевість, напрям шляху і чисельність ворога. Бажано казати не там, де постійно бухає Віталік, а прямо називати вулицю. На випадок можливої окупації ви повинні згадати пучу і відкрити третій варіант дій цивільного: перестати бути цивільним і брати зброю, охороняючи свій будинок від мародерства. Краще ви заберете з собою на той світ декілька свинособак разом з собою, ніж вони вас піймають і вб'ють, зв'язавши руки з мішком на голові. Перший варіант передбачає тупо міграцію, але бажано перед втіканням сховати всі дорогоцінні речі, Пральні машини теж, на якийсь старий чердак чи щось типу того. Насправді історії з викраданням туалету не виглядають як постійні та зазвичай крадуть щось більш-менш компактне. Ну і беремо другий варіант: прикинутись True Russian Electorate і вийти до бійців з прапором Радянського Союзу. Не факт, що спрацює, але <laughs> деякі ж люди на таке надіються. Я недавно вирішив повністю прочитати статтю РІА Новини під назвою «Що Росія має зробити з Україною». Після того, як згадати, хто сидить у бункері з ядерною кнопкою, на думку приходять логічні зв'язки, які підказують, що сценарій ядерної війни може бути повністю справжнім. Отже, додаю важливу інформацію. Ви можете пережити цей сценарій. Не потрібно ставати в епічну позу для прийняття смерті. Потрібно просто сховатися у бомбосховище, як ви це робили і раніше. Підійде навіть погріб. Ви пересидите там може з недільку і вже можна буде проводити евакуацію. Можете не переживати за радіаційний фон. Він швидко повернеться до норми, але старі речі, які були у радіації, краще знімати. Коли вийдете, хоч і буде Fallout, але тепер ви можете бути впевнені, що та тупа собака, яка не давала вам спати, більше не буде вам заважати жити. Сподіваюся, що вам це вже не знадобиться, тому що Збройні сили Росії втратили свій наступальний потенціал, а нам ще й ленд-ліз бацають. Отже, я вже й не говорю про волонтерство. До зв'язку!